В ефірі Дніпро Ньюз. В студії для вас працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів і повітряних тривог, уточнюють рятувальники. Відкритий люк, але без ліхтарів і немає лавки біля під'їзду. Характерні комунальні проблеми. Як мешканець житломасиву Тополя-2 зміг їх вирішити? Дивіться далі.
Ви стали активістом?
С проблем на Тополе. Я решил их решать.
Дніпрянин Андрій Ткаченко називає неповний перелік проблем, які вдалося вирішити.
На пешеходной дорожке была проблема, был открытый люк. Половина детской площадки была без освещения. Была аварийная труба водопроводная.
Андрій займається вирішенням комунальних проблем давно, має стос паперів і відповідей. Пояснює, результати позитивні, бо рук не опускав.
Жители должны это делать, поскольку проблем очень много. И эти проблемы надо решать. К сожалению, активистов очень мало.
Каже, зараз знайшов більш дієвий спосіб вирішення комунальних негараздів.
Полгода он был открытый, люди ломали ноги. Я обратился в телеграм-канал Геннадия Корбана с просьбой люк накрыть. В течение 3 дней его накрыли.
Андрій запевняє, що так само оперативно відреагували у телеграм-каналі Геннадія Корбана і у міськраді Дніпра на інші його звернення. Жителі підтверджують.
Даже страшно было собаку выгулять, она у нас черного цвета. А сейчас мы ее видим. <laughs> Поэтому большой плюс получился от вашего света.
Ну, конечно, краще, коли фонарі горять.
Сусіди називають Андрія гіперактивним. Утім, люди визнають, свою енергію чоловік витрачає на спільне благо.
Он молодец, добился ремонт в подъезде, нам площадку детскую.
Да,
Молодец.
Евроокна поставили.
Да, это он все беспокоился.
Если бы еще скамеечку поставил. Видите, на чем мы сидим.
Завдяки зверненням активіста було вирішено з десяток комунальних проблем біля 34-го, 32-го, 37-го і 40-го будинків на Тополі 2. Утім, активіст на цьому не зупиняється і має грандіозні плани.
Новые детские площадки, спортивные площадки, отремонтировать дорогу вокруг 53-й школы, новая лифтовая кабина с системой управления. В депутаты не планирую, меня устраивает деятельность активиста.
Сподіваємося, що у Андрія вийде реалізувати ще не одну свою ініціативу спільно з міською владою та своїми сусідами.
Безпека та підтримка переселенців. Черговий по місту Едуард Підлубний перевірив умови проживання в одному з шелтерів Дніпра, а також побував на станції метро, де побачив, як там облаштоване укриття під час повітряних тривог.
Дніпро продовжує приймати вимушено переміщених осіб зі сходу та півдня країни, де наразі йдуть важкі бої. Одна з них – Ірина. Жінці довелося покинути рідне місто на Луганщині разом з родиною. Батько помер, а донька з сином поїхали за кордон, тож Ірина залишилась тут одна. Розповідає, у Дніпрі її прийняли як рідну, допомогли, підтримали, надали житло та забезпечили усім необхідним.
Вода є, гаряча вода є, харчування є, гуманітарку дають. Велика подяка, велика подяка керівництву і нашого шелтера, і керівництву адміністрації, і волонтерам, які допомагають, і вам всім дніпрянам.
Міський шелтер розрахований на 200 осіб. Наразі він слугує домівкою для 139 переселенців.
Це або одна родина, або декілька родин, пов'язаних одним родичем. Тут дуже багато пенсіонерів, також тут проживають працездатного віку особи, і 90% яких працевлаштовані офіційно, і вони працюють у нашому місті.
Перебування у шелтері абсолютно безкоштовне, як і вся допомога, що тут надається. Від початку повномасштабного вторгнення Дніпровський метрополітен став виконувати ще й функції укриття. У вільному доступі тут є санвузли, питна вода, медикаменти та речі особистої гігієни на тривалий час. На станції метробудівників є 5 лав, які трансформуються у місце для сну.
Для більш комфортного розташування на станціях Вокзальна і Покровська у нас на коліях розташовується рухомий склад, щоб пасажири, ну, не пасажири, громадяни могли там розташовуватися в нічний час. На станціях також є інтернет, мобільний зв'язок.
Приймати людей під час повітряної тривоги тут готові у будь-який час. Черговий по місту високо оцінив обидві локації.
Я теж остався задоволений тим, що побачив, і условия проживання, і, як ви бачили, департамент допомагає в харчуванні внутрішньо переміщеним особам, от, і не тільки. І допомагає з документами, і з перших днів працює це місце. Станція приймає на кожну тривогу від 100 до більше чоловік, а коли були тяжкі часи і багато прильотів, у нас в місті було і до 1000 людей, і більше. От, так що я ще раз дякую департаменту транспорту, який піклується цими установами. Я хочу сказати, що, ну, це достойно для людей. Я задоволений сьогоднішнім чергуванням.
Вночі у метро додатково включаються ескалатори на спуск до станції та підйом до виходу в місто.
In English, please. Президент України запропонував офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування. У перелік тих, хто має спілкуватися англійською, потрапили і держслужбовці. Чи актуальне це питання у воєнний час та що воно дасть нашій країні? Дивіться далі у сюжеті.
Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про статус англійської мови в Україні. Нею будуть зобов'язані володіти держслужбовці категорії А, голови місцевих адміністрацій, офіцери, поліцейські та прокурори. Вчителька англійської мови розповідає, українці на гідному рівні спілкуються іноземною. Серед її учнів є і держслужбовці.
Дуже важливо всім держслужбовцям знати англійську мову, показувати себе гідно на міжнародній арені. Тому я вважаю, це позитивний знак для розвитку нашої держави. У мене є учень поліцейський, який зараз на війні. Людина, яка замотивована на вивчення англійської мови, і ця людина під'єднується на заняття навіть знаходячись в машині, знаходячись в якомусь місці, не призначеному для навчання, але коли людина хоче вивчити мову, вона зробить все для цього можливе.
Викладачка додає, якщо старанно займатися, то опанувати English можна буде вже за рік. Більшість дніпрян ініціативу підтримують, проте є і ті, хто вважає, це не на часі.
У військовий час, мабуть, ми не встигнемо, а взагалі це дуже гарна ідея.
Це нереально реалізувати у військовий час, і нашій країні, я думаю, це зараз не основне.
Нам вже допомагає Європа. Легше буде знайти спільну мову, подякувати, попросити. Ну, взагалі це дуже добре.
Я вважаю, що потрібно, так як наша країна збирається інтегруватись до Євросоюзу, і, в принципі, якщо ми прагнемо до Європи, то так, мають знати. Я вважаю, що в нашій країні і так багато чого відкладається, і з корупцією питання, то хай цим зараз можна займатися, нічого їм не заважає.
Секретар Дніпровської міської ради зізнається, не всі чиновники мерії знають англійську, втім, вчити доведеться.
Я бачу, що це досить далека перспектива, оскільки в нас багато чиновників навіть української не знають, що вже казати про англійську. Ну, але ініціатива цікава.
На думку політолога, англійська мова розвиненого та демократичного світу. Знання іноземної додасть нашій країні інвестиційної привабливості, підвищить шанси на переговорах.
Але є одне але. Зараз у нас війна. Чи на часі нам влаштовувати загальну таку встряску-перетряску системи державного управління? Адже ж в нас чиновників, які володіють англійською мовою, Які хоча б більш-менш пристойно володіють. Я здогадуюсь, що навіть якщо мова йде про високих чиновників, то це однозначною цифрою вимірюється. Може 5%, може 7%. А що решта? Тобто всіх решта зняти, назначити нових.
Президентський проєкт передбачає іспити з англійської для держслужбовців. Крім того, володіти мовою мають медики швидкої, а в усіх видах транспорту інформація має дублюватися іноземною. Втім, обговорення ще тривають.
Офіційно зареєстрував петицію, щоб залишити український дубляж у кінотеатрах. Менше ніж за тиждень вона набрала понад 25 тисяч підписів. Тепер її відправлять на розгляд. У петиції автор просить внести зміни до законопроєкту у тій частині, що стосується введення англійської мови у сфері кіно. Також пропонує збільшити кількість сеансів мовою оригіналу з українськими субтитрами, аби залишити потенційному глядачу право вибору, якою мовою дивитися фільм.
В Україні дубляж вже давно став окремим культурним явищем і частиною культурного надбання. Його скасування, хай і поступове, неминуче призведе до значного зменшення популярності української мови, оскільки саме дубляж свого часу сприяв її значній популяризації. І це не кажучи про відчутне зменшення глядачів у кінотеатрах. Відтак кінотеатри, а також вся галузь виробництва дубльованого кінопродукту зазнає шкоди. Ба більше, подібне рішення гарантовано підштовхне потенційного глядача до перегляду кінофільмів на піратських сайтах російською мовою, оскільки стрічки, які глядач захотів би переглянути, не будуть перекладені українською.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі немає води за адресами, що на ваших екранах. Це пов'язано із протіканням трубопроводу на вулиці Титова. Комунальники сьогодні працюватимуть над усуненням аварії та відновленням водопостачання. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Сьогодні 15-й трамвай не працюватиме. Також вносяться зміни в роботу деяких автобусних маршрутів у зв'язку з перекриттям руху транспорту на перехресті проспекту Івана Мазепи та вулиці Київської. Зміни пов'язані з ремонтом трамвайного переїзду. А трамваї номер 18 та 19 і 20-й тролейбус завершать роботу раніше через ремонт трамвайної колії на перехресті проспекту Миру та вулиці Миколи Міхновського. Графіки останніх відправлень з кінцевих зупинок на ваших екранах.
За добу надзвичайники приборкали у Дніпрі дві пожежі. Вони стались у нежитловому секторі, а саме в покинутій будівлі та на сміттєзвалище. І через анонімні повідомлення про замінування перевірено на наявність вибухівки 329 об'єктів. Суди, лікарні, торговельні центри, банки. Інформація виявилась хибною. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 20 градусів. Синоптики прогнозують мінливу хмарність і без опадів. Температура повітря сягне 26 градусів тепла. На цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці.